Я пізнаю світ, урок тридцять дев'ятий, тиждень п'ятий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – електрична взаємодія. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий відеолист від Центаврика та дамо відповіді на його запитання. Увага!
Добрий день, друзі! Разом ми пригадали, яку будову має атом. В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів. У цьому стані атом є електрично нейтральним. Більшість фізичних тіл у природі не має електричних зарядів, але деякі фізичні тіла все ж таки можуть їх набувати. Чому це відбувається?
Саме сьогодні ми спробуємо дати відповідь на запитання Центаврика. Чому ж відбувається так, що деякі фізичні тіла все-таки можуть набувати електричних зарядів? Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо разом. Якщо атом в основному стані втрачає електрон, то він набуває позитивного електричного заряду. Якщо атом в основному стані приєднує електрон, то набуває негативного електричного заряду. Тобто, якщо, наприклад, в основному стані в атома два електрони і два протони, то при втраті одного електрона в нас буде більше протонів, тому буде позитивний електричний заряд. Якщо у нас навпаки в основному стані два електрони і два протони, і атом приєднує один електрон, електронів стає більше, тому в нас атом набуває негативного електричного заряду. Поставте відео на паузу та відтворіть цю навчальну одиницю із пам'яті. Дуже добре. Спробуємо з вами розв'язати задачу за зразком.
Зразок. Який заряд матиме атом гелію, що втратив один електрон? Міркуємо так. Електрон має негативний електричний заряд – мінус. Протон позитивний – плюс. Нейтрон не має заряду – нуль. Заряди протона та електрона рівні за величиною, але різні за знаками. В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів, тому атом є електрично нейтральним. Якщо атом гелію втратить один електрон, то він матиме два протони та один електрон. Тобто протонів буде на один більше, ніж електронів. Отже, атом гелію стане позитивно зарядженим. Плюс. Відповідь: атом гелію, що втратив один електрон, матиме позитивний електричний заряд. І ось ми бачимо схему моделю, вірніше, модель атома гелію, де у нас так позитивний електричний заряд. Чому? Тому що тут у нас а, атом втратив один електрон. Спробуємо з вами розв'язати наступну задачу. Який заряд матиме атом берилію, що втратив два електрони? Домалюйте модель атома. Отже, спочатку розглянемо безпосередньо саму модель атома. Дивимося, скільки в нас тут е, є частиночок. Так, в нас тут протони і нейтрони. Немає електронів, саме електрони нам потрібно домалювати. Але давайте подивимося, скільки в нас протонів. Так, чотири протони. А ми знаємо, що якщо у нас в основному стані е, протони, дорівнює відповідно рівна кількість протонів та електронів. Якщо в основному стані в нас чотири протони, то і електронів скільки має бути в основному стані? Так, також чотири. Запишемо з вами міркування. Міркуємо так. Електрон має так, негативний електричний заряд. Мінус. Протон позитивний, плюс, чудово. Нейтрон не має заряду. Так, нуль. Заряди й протони й електрона молодці, рівні за величиною, але, але різні за знаками. Так, в основному стані кількість. Кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів. Так, тому атом є електрично нейтральним. Якщо атом берилію втратить два електрони, то він матиме Чотири протони, бо він не втрачав жодного протона. А скільки електронів? Так, матиме два електрони. Тобто протонів буде на два більше, ніж електронів. Отже, атом берилію стане позитивно зарядженим. Так, плюс і відповідь. Атом берилію, що втратив два електрони, матиме який електричний заряд? Так, позитивний електричний заряд. Але для того, щоб перевірити вашу уважність, саме у цьому завданні у нас зробили невеличку пастку. Де саме? Так, замість позитивного електричного заряду нам поставили мінус, тобто негативний. Але ми знаємо, що якщо розв'яжемо цю задачу і домалюємо ці електрони, в нас вийде позитивний електричний заряд. Тому ми там, де мінус, виправимо на плюс. Домалюйте модель атома. Скільки нам потрібно домалювати електронів? Так, домалювати лише два електрони. Домалюйте їх. Дуже добре. Розгляньте рисунок. Укажіть, яку частинку має втратити зображений атом гідрогену, щоб стати електрично нейтральним, тобто таким, що не має електричного заряду. Так, він має втратити один електрон. Ми знаємо, що якщо у нас атом електрично нейтральний, то кількість протонів дорівнює кількості електронів. Спробуємо з вами розглянути модель атома і дати відповідь на таке запитання. Який заряд має атом літію, який зображений на рисунку? Давайте подивимось. Дивимося, кількість електронів у нас два, а кількість протонів їх три. Тоді скажіть мені, будь ласка, який заряд матиме атом літію, який тут зображений у нас? Так, він матиме позитивний заряд. А доповніть зараз модель літію так, щоб цей атом не мав електричного заряду. Так, потрібно домалювати ще один електрон, але на якій ми уявній електронній орбіталі домалюємо? Так, на зовнішній, тому що ми знаємо, що на одній електронній орбіталі максимум може бути два електрони. Домалюйте.
Дуже добре. Тіла, що мають електричний заряд, називають електрично зарядженими. Електричні заряди бувають двох видів – позитивні плюс та негативні мінус. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, наприклад, обидва позитивні чи обидва негативні, ось бачимо на двох перших малюночках, то вони будуть відштовхуватися. Але якщо у нас будуть заряди різних знаків, то вони будуть притягуватися. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Чудово, молодці! Перегортаємо нашу сторіночку, сторіночка чотирнадцята. Спробуємо з'єднати відповідні частинки речень. Отже, якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, то що вони? Так, вони відштовхуються. А якщо фізичні тіла мають електричні заряди різних знаків, то вони навпаки що роблять? Так, притягуються. І якщо фізичні тіла електричні нейтральні, то вони не взаємодіють. І на закріплення нашої теми спробуємо зараз самостійно на моделях атомів позначити заряди. Наприклад, ми бачимо, що на першому у нас, на першій моделі атома два електрони, один протон. Який тут буде заряд цього атома? Так, тут буде негативний заряд, тобто мінус. За такою самою аналогією виконайте, е, виконайте на рисуночках два, три і чотири. Тобто на цих модельках напишіть заряди атомів. А тепер давайте перевіримо. Отже, друга модель, дивимося, два протони і два електрони. Це в нас нейтральний електричний заряд, тобто тут немає електричного заряду, ми позначимо нуль. На третій моделі ми бачимо два електрони і три протони. Отже, який тут буде? Так, тут буде позитивний заряд, тобто позитивно заряджений атом. І на третій моделі ми бачимо три електрони і три протони. Так, нейтрально заряджений атом або атом, який не має заряду. Чи є серед цих атомів атоми одного заряду? Так, це в нас другий атом і четвертий атом. Вони в нас електрично нейтральні. Скажіть мені ще, будь ласка, який атом у нас називають електрично нейтральним? Який атом називають а, позитивно зарядженим? А який негативно зарядженим?
Молодці, так тримати.